Держава сьогодні забезпечила все, щоб ви на собі не відчули цих тарифів, оформивши субсидію. Ви оформляєте, не переживайте. Ніхто вас нічого не відбере. Спеціально для того, щоб зірвати цей процес, щоб в країні створити точку неплатежоспособності, деякі політичні сили розвінчують певні міфи. Я не хочу нікого називати по іменам. Вони сюди прилітають на чартерних самольотах. Вчора, до речі, були. Розказували, як нам краще жити буде від того, що вона прилітає. Але питання в іншому. Питання в тому, що оформіть собі субсидію і не морочте собі одне місце. І не вірте цим слухам. Ціла держава вся працює для того, щоб у вас була субсидія.
Смотря скільки буде субсидій, може, там субсидії така буде, що менше мені платити.
У вас буде, максимум, ви максимум комунальних послуг сплатите з своєї сім'ї, з доходів, це 410 гривень. Це максимум, а то й менше. За місяць. Да. Все інше це буде покривати субсидія. Незалежно від того, це у вас там буде опалення чи там водопостачання там, і так далі.
Спасибо вам.
Та нам за що? Державі спасибо.
Писали ще на матеріальну допомогу також.
Извините, пожалуйста, без справки.
Да.
Потім.